Давайте починати. Хотів з вами поговорити терміново зараз про а, останні заяви Путіна та Шойгу, які вийшли буквально кілька хвилин тому, а, прямо зранку. Шойгу заявив, що втрати Росії – це п'ятдесят сім осіб. Однак, <clears throat> поряд з цим він заявив про мобілізацію аж триста тисяч людей в Росії. Чи не забрехався він?
Забрехався тотально, цілком та повністю. А, по-перше, на сьогодні ми можемо казати про те, що у Російській Федерації було офіційно, саме офіційно вже поховано значно більше, аніж каже Сергій Шойгу. шість тисяч сто вісімдесят один похорон, він зафіксований саме за рахунок ЗМІ, російських ЗМІ, які висвітлюють поховання в тих чи інших регіонах Російської Федерації, населених пунктах, селищах, таке інше. Тобто місцеві якісь інформаційні майданчики, вони постійно висвітлюють ось такі події, особливо коли це якесь невеличке селище, коли це невелика група якихось людей, вони один одного знають, оце все воно локально відбувається, але, але Google, він знає все. Інтернет, він пам'ятає все та бачить також все. А саме тоді, коли з'являється ось така інформація, можна формувати загальну кількість а, висвітлень а, у ЗМІ не якогось федерального рівня, а місцевого, якогось е, дуже такого маленького-маленького містечка, селища, що там відбувається. Так ось у деяких таких селищах, про які ну, ми взагалі ніколи не чули, десь там у Сибіру, а, є по два, три, а іноді навіть більше поховань, а, зв'язаних з виконанням усіма а, мешканцями а, якогось там, а, у спе-, якісь там спеціальні військові операції, якогось там а, обов'язку перед а, а, батьківщиною. Тобто шість тисяч сто вісімдесят один офіційно в Росії. А те, що каже Шойгу, це взагалі не ті цифри, це виключно, скажімо так, пропаганда для того, щоб зменшувати дійсно втрати. А з іншого боку, якщо російська армія, яка має в своєму складі майже мільйон особового складу різного призначення, різного функціонального напрямку, якщо вони втратили ось ту кількість, яку сказав Шойгу, а навіщо тоді мобілізація? Навіщо тоді зеків ви е, берете е, до лав Збройних сил Російської Федерації та до е, приватних військових компаній? Вам не вистачає людського ресурсу, тобто у вас, мабуть, насправді зовсім інші показники втрат. Тому це фейк, це фейк, який дуже, дуже легко розвінчується.
І от якраз в продовження цього, що він каже, що Україна начебто втратила вже половину своєї армії, але, <clears throat> але друга армія світу ніяк не може її перемогти. І поряд з цим, що як Шойгу, так і а, Путін вже офіційно, вже зі своїх уст вони погрожують а, ядерною зброєю відкрито. А, чи це пусті погрози, погрози, чи це, а може, якісь погрози у відчаї, чи може просто блєф? До чого може це дійти, скажіть?
Це пусті погрози у відчаї. Ось що це таке. Погрози саме ядерної зброї. А що Путін, що Шойгу, вони дуже добре розуміють, на що здатна насправді їх тріада, ядерна тріада, а тому що фактично уся вона сформована виключно з ракетної зброї ще радянського, радянських часів, яка не виробляється з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Це ракети, наприклад, якщо ми кажемо про міжконтинентальні балістичні, то це типу У Т Т Х. Вони фактично не функціонують повноцінно. Вони є небезпечними, в першу чергу, для тієї країни, яка їх використовує. А, тому це, звісно, це їх неміч. Вони демонструють свою неміч постійними немічними погрозами ядерною зброєю. А з іншого боку, якщо ми кажемо про те, що вони намагаються якось за рахунок мобілізації там притягти триста тисяч, чотириста тисяч, п'ятсот тисяч особового складу, там добровольців, а виникає питання, майже з березня місяця в Росії а, відбувається скрита мобілізація саме за рахунок добровольців. А потім вже приблизно десь в червні це а, пішло вже вербування безпосередньо а, зеків, але а, що відбувалось з березня? Ви не змогли компенсувати навіть десять відсотків своїх втрат а, в Україні за рахунок добровольців. Тобто бажаючих йти воювати за Росію значно менше, аніж тих, хто готовий воювати за Росію на кухні під водочку та сільодочку, а підтримуючи Путіна.
<laughs>
Тобто, про що це каже?
Мгм.
Це каже саме про те, що коли почнеться навіть часткова мобілізація, бо так чи інакше, але це примусова мобілізація, часткова, але примусова. А саме тоді почнеться зростання ось а, цього відсотку незадоволених тим, що відбувається. Навіть ті, хто підтримував Путіна, вони будуть незадоволені. Чому? Ну, тому що тепер їм е, вони вимушені будуть гинути за його якісь криваві авантюри. А, тому що вони можуть повернутися додому колічкою, без руки чи без ноги, або без руки і ноги одночасно, а, саме виключно за того, що в нього є якісь там фантазії, хворі фантазії Путіна. Хто готовий на це йти? А небагато хто, як ми бачимо, згідно з е, саме добровольною мобілізацією. Якщо ми кажемо про е, нинішню вже ситуацію, то е, не виключні бунти на рівні, наприклад, підрозділу, взводу або бунти на рівні військової частини. І ось це більш за все е, повинно турбувати Росію. На мій погляд, взагалі, е, видаючи ось такий указ про часткову мобілізацію, е, Володимир Путін, він фактично не вирішив жо- жодної своєї проблеми, жодної, але створив десятки нових.
Але ж ви ж бачили, може, вчора у новинах, то що вони зробили нові поправки до воєн... до військового стану а, у країні і поправки щодо а, супротиву військовим начальникам. Там навіть, якщо я правильно пам'ятаю, була цитата, що а, поправка в Уголовный кодекс России до пятнадцати лет лишения свободы за а, сопротивление своему военному начальнику. Якось так, це саме до Уголовного кодексу, і до десяти років за дезертирство в російській армії вони внесли поправки. Я так розумію, що просто скувати свій народ а, при оцій частковій мобілізації в них не було шансів, ніяких бунтів, нічого подібного.
А, так, це також репресивний метод, але все ж таки в будь-якому, в будь-якому разі, так чи інакше, але будуть ці бунти. Вони будуть з'являтися рано чи пізно. А коли, наприклад, відбувалися події Першої чеченської війни, Другої чеченської війни, була велика кількість саме незадоволених тим, як забезпечувалися російські війська під час цієї війни, як їх використовували їх командири та таке інше, таке інше. Тобто була велика кількість саме скандалів ось а, такого рівня. А ми за ними спостерігали, та це була ганьба тоді, ось, скажімо так, новій російській армії.
Угу.
Так само буде відбуватися зараз. До того ж, зараз це буде відбуватися вже з зовсім іншою інтенсивністю. Чому? Тому що ця загальна, не загальна, а часткова мобілізація, вона не вирішує тих питань, яка б могла б вирішити загальна мобілізація, але вона а, створює проблеми саме ті, які може створити загальна мобілізація.
Угу.
А, ви це розуміємо. А, та репресивний елемент, а, щоб придушити якісь бунти та інші, якийсь інший спротив вже безпосередньо в самій Росії, він потребує все одно ресурсу, якогось репресивного ресурсу, який потрібен діяти саме в напрямку придушення ось цих елементів. А його на сьогодні вже фактично, можна казати, що нема.
А навіть Росгвардія зараз а, використовується а, в бойових діях в, на території України в зоні бойових дій. А про що можна казати, коли вони вже навіть не можуть повноцінно контролювати ситуацію в країні, щоб а, придушувати будь-які соціально-політичну, будь-які соціалі, соціально-політичну хаотизацію а, стану в цій країні. А, тому, на мій погляд, це все ж таки виключно на папері, а, усі ці а, якісь доповнення, які значно підвищують репресивний склад цієї країни. Але з іншого боку, вони все одно не зможуть зупинити е, людину, яка дійсно е, не має бажання воювати, е, яка дійсно, коли отримує у руки автомат, вона зрозуміє, а чим я відрізняюсь, наприклад, від того ж самого росгвардійця. Я можу навіть зробити більше, бо в нього автомату нема.
Угу.
Ось і все.
Пане Олександре, з тим зрозуміло, а от тепер питання саме про шантаж, цей е, ядерний шантаж від Путіна та Шойгу, що вони вже погрожують. Україна начебто вже звикла до цієї агресії за цей час, ми вже як мінімум знаємо технологію, як з ними боротися, і звикли до їхньої брехні, до їхньої заяв. На кого все ж була націлена оці заяви про ядерну зброю, по їх, про її можливе застосування? Це було все ж таки для Заходу? А чи це було все ж таки виправдання перед своїми росіянами?
На сьогодні це вже виправдання, це вже рефлексія. Навіть країни Заходу, вони дуже добре розуміють, що Росія, вона зі своїм ядерним шантажем, ну, вона фактично вже ніхто та нічого. Це все виключно їх особиста якась рефлексія, спрямована на що? Ну, ніякого ефекту, ніякого коефіцієнту корисної дії це все немає. Чому? Тому що всі дуже добре розуміють, Росія не використає ядерну зброю ані тактичного, ані стратегічного значення проти України або проти а, будь-якої іншої а, країни в світі, особливо якщо це країна НАТО. А, це підтверджують велика кількість аналітики, яка а, саме після а, випробувань саме а, їх ядерної тріади в Росії в минулого літку, а вони продемонстрували, що вони не мають можливості використовувати безпечно для себе свої міжконтинентальні балістичні ракети. Тому що великий ризик, дуже великий ризик, що саме ця ракета, вона може вибухнути даже навіть на території Російської Федерації або в повітряному просторі Російської Федерації. А тому на Заході дуже добре розуміють, що це, це все виключно а, такий собі блеф, який використовують, ну, можливо, виключно для того, щоб якось заспокоїти саме російських споживачів інформаційного фастфуду, що в них все добре, та в них є якісь вундервафи, які вони можуть використати, які усі, а, усім а, у світі налякані саме тим, що у Росії є ось такі вундервафи. Ось і все. А насправді, ну, Ми розуміємо, що о, цей, скажімо так, царьок та він голий.
Угу. Пане Олександре, у нас залишається буквально чотири хвилини, треба встигнути ще два запитання. Перше, це про, а, якщо загалом подивитись на всю ситуацію, що було на початку навіть березня, заяви російські про те, що українське П В О знищено, української авіації більше немає і армію майже знищено. Їхні оці абсолютно фіктивні заяви в новинах для свого ж народу, оця брехня. І що відбувається зараз, що Путін вже дійшов до того, що оголошує навіть часткову мобілізацію і призиває захищати свої землі, захищати свій народ, незрозуміло від чого. Брехня продовжується, але виходить вже зовсім на інший рівень. Чи може це бути початком розвалу Росії і як на це відреагують росіяни, на вашу думку?
Я не, я не думаю, що буде розвал Росії в повному сенсі цього слова, тобто це не буде декілька нових якихось е- країн, скажімо так, якихось республік, а, але те, що це може значно каталізувати внутрішні процеси в силових структурах, тобто е, саме підвищення ідеї того, що пора змінювати е, керманича нашої країни, скажімо так, ось це факт. До того ж, дуже багато саме керівників силових структур в Росії, вони мають амбіції бути майбутнім президентом чи як там його завгодно, генеральним секретарем Російської Федерації, це вже не важливо. Але а, те, що це може значно каталізувати ось внутрішні події, якісь а, достатньо токсичні, я б навіть так сказав, а, це факт.
Угу. І останнє запитання про Крим. Дуже коротко, що екс-головнокомандуючий США заявив, що Збройні сили України зможуть звільнити Крим вже до середини наступного року. І разом з цим Шойгу сьогодні заявляє, що ми вже втратили більше половини армії. Як ви до цього ставитесь? Що ви з цього скажете? Що взагалі про це думає Путін?
А визволення а, тимчасово окупованого півострова Крим, я впевнений, розпочнеться саме у дві тисячі двадцять третьому році. Скільки це займе часу, це вже інше питання. Але активна фаза буде саме у дві тисячі двадцять третьому, це сто відсотків, і ми це все а, побачимо. Це розуміють навіть в російському командуванні, що в них вже немає якогось а, вибору з цього. А, тому вони якось будуть ретранслювати якісь маніпуляції, фейки, інші наративи. Але факт залишиться фактом. Тимчасово окупований Крим буде звільнено.